Доброго дня! Дякую благодійному фонду «Старе місто Луцьк» за допомогу у вигляді мішка борошна і такого чудового фільтра для води. Дякую.
Дякую благодійному фонду «Старе місто Луцьк».
Дуже вдячна вам за таку підтримку, за таку допомогу організації «Старе місто». Дуже дякую ще раз.
Дякуємо за допомогу благодійному фонду «Старе місто Луцьк».
Дякую благодійному фонду «Старе місто Луцьк».
Дякую фонду «Старе місто Луцьк».
Дякую, Старе місто Луцьк фонду.
Дякую на тому фонді, хай там Старе місто. Дай Боже всім здоров'ячка.
Я, Олег Литуха, дякую фонду «Старе місто», який знаходиться у місті Луцьк, за надану благодійну допомогу.
Дякуємо благодійному фонду «Старе місто Луцьк» від родини Сітарових.
Дякую благодійному фонду «Старе місто Луцьк».
Дякую благодійному фонду «Старе місто», місто Луцьк.
Щиро дякуємо благодійному фонду «Старе місто Луцьк» за надану допомогу Ткачук Дарині, за продуктовий набір, засоби гігієни і за мішок борошна. Щиро вам вдячні! Бажаємо вам добра, миру, здоров'я, достатку, благополуччя вам усім. Дякуємо!
Дякую виробникам даної мазі, вона мені дуже допомогла, дуже заживляє пролежні, витягує гнійні рани, тобто дуже хороша мазь.